Всім привіт! Сьогодні отримав подарунок з AliExpress. Грав ось таку гру, називається Земля призів. І одразу хочу вас попросити, якщо ви грали цю гру і щось виграли, будь ласка, напишіть, скільки у вас зайняло це часу, і що ви виграли, і чи прийшло воно вам. Ось така гра, потрібно збирати просто воду і поливати наше дерево. На перший погляд здається, що це все просто, але зайняло воно приблизно один місяць. По 5 хвилин в день потрібно поливати дерево і можна виграти подарунок. Ми обрали дозатор для мила, ось скільки він коштує, але все одно довелось за нього заплатити $1. Тобто 40 гривень і подарунок у вас в руках. Тому давайте поглянемо, що ж всередині нам прислали. Відкриваємо пакунок. Ну, виглядає поки що так, як обіцяли. Давайте відкриваємо. В комплекті це, мабуть, кріплення до стінки і зарядний пристрій Type S. І сам дозатор для мила. Є ще інструкція. Ось так він виглядає. Давайте зараз спробуємо налити мило і перевіримо, як він працює. Але спочатку поставимо його трішки на зарядку. Хай зарядиться. Ну а поки дозатор трішки підзарядиться, до речі, прийшов він майже розрядженим. Давайте оглянемо його ззовні. На задній стінці ми бачимо роз'єм для зарядки, сенсорне управління, ось такі поділки інтенсивності подачі піни, датчик, який буде реагувати на ваші пальці, і подавати піну через ось цей отвір. І також ззаді ось такий кронштейн для кріплення в ванні до вашої плитки. Це липучка, воно знімається і приклеюється. В комплекті дві штучки. І всередині ось виглядає так. Ось тут сіточка, яка буде створювати піну. І одразу ж вона використовується в якості фільтра. Давайте ще зарядимо одну поділку і будемо наливати мило. Дозатор зарядився і будемо наливати мильний розчин.
Чому мильний розчин? Тому що я його розвів з водою. Почитав інструкцію, щоб була краща піна, потрібно його розбавити. І я розбавив одну частину мила і одну частину води. Давайте наливаємо. Таке воно ріденьке. І закриваємо. Дуже все просто. Вмикаємо. Засвітилась перша поділка. І спробуємо піднести руку. Ще раз. Вау, це просто супер. Я такого не очікував, погляньте. Просто ідеально. Зараз витру. Ось така доза, якраз щоб помити руки. Давайте натиснемо друге положення. Ось так, десь в півтора раза більше. Натискаємо третє положення. Ще більше. І остання поділка. Найбільше. Давайте спробуємо. Просто ідеально. Мені дуже подобається. Я такого не очікував. Економія мила і зручність. На мою думку, дуже крута і корисна в господарстві штука. І я, чесно кажучи, думав, що я таким користуватися не буду. Але ні, йду зараз монтувати в свою ванну. Працює просто ідеально. Моментально подає піну на ваші руки. Сподіваюся, пропрацює довго і безвідказно. Посилання на цей товар я залишу в описі під відео. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться, поставте вподобайку. Всім бажаю добра, до нових зустрічей!